Вітаю! Хочу сьогодні зняти відео за англомовним тегом про 10 найгарніших колод. І чим мені сподобався цей тег, що там не просто показують найгарніші колоди в колекції, ну, найгарніші зазвичай з естетичних якихось міркувань, там є певні критерії, тобто гарна колода за якимось критерієм. І там 10 різних критеріїв. Отже, я починаю. Перший критерій – гарна колода за дизайном. Мені дуже подобається все, що робить, ну, практично все, що робить Baba Studio. І це останнє видання богемської готики. Мені дуже подобається, як зроблена ця колода. Мені подобається, хоча я розумію, що це не дуже практично, зручно мати, наприклад, такі коробочки для колод, але це дуже вписується, ну, в саму подачу цього бренду мати таку коробочку. Мені подобається дизайн сорочки, це додаткова карта. Я також, на відміну, до речі, від багатьох, кому не подобається оцей принт металізований, мені він дуже подобається. І не дивлячись на те, що я взагалі-то не люблю карти або колоди, створені за допомогою фотошопу, це приємне виключення для мене. Мені практично, ну, нема до чого просто прискіпуватися в цій колоді. В ній все прекрасно, дуже продумані образи, дуже все доречно, дуже все гарно. Якість картону дуже класна, він доволі тонкий, але він дуже витривалий. Ну, почорнила це вже я колоду, вона не мала такого ефекту, але це дуже якісно зроблений продукт. Це прям об'єктивно. Тому за дизайном виграє богемська готика від Baba Studio. Найгарніша з точки зору кольорової палітри. Ну, тут у мене декілька може бути колод претендентів. Звичайно, я обмежилась лише однією колодою на кожну категорію. І <laughs> для цієї категорії я пішла простим шляхом. Цю версію колоди Тріонфі де ла Луна Патріка Валенси з промальованими молодшими арканами я купила тільки через її колір, тому що я дуже люблю насичені кольори. Темно-синій, глибокий зелений, ну і найулюбленіший мій такий бордо, вишневі відтінки, а там з, ну, цей він навіть трошки в коричневий іде. Також мені подобаються оці більш світлі відтінки, які використовує Патрік, тому що вони тут не кричущі, вони доволі приємні, вони гарно одне з одним поєднуються, тому <laughs> просто я купувала цю колоду через колір. Це була <laughs> єдина причина, тому що в мене є і класична версія цієї колоди, і ця була просто такою забаганкою кольоровою. Третя гарна колода через той гарний зв'язок, який у вас з нею встановився. До цієї категорії я віднесла, ох, забула карту, Таро стихій нової ери від US Games. Я почала з нею працювати ще до того, як ознайомилася навіть базово з Таро Тота, тому що в цій колоді саме молодші аркани зроблені за системою Таро Тота. Тут, так, у мене тут частково щось перевернуто. Мене вразила ця колода тим, що це малюнки, які зроблені олівцем, і вони зроблені досить майстерно. Що мені в ній не подобається, це карти двору. Я не люблю портретні карти двору, тому що, ну, просто чиєсь обличчя не дає практично ніякої <laughs> інформації про ані характер, ані архетип, який несе зображення. Хоча, звичайно, малюнки гарні, як і решта колоди. Але, в принципі, в кожній колоді я знайду до чого прискіпуватись, тому, <laughs> скажімо так, я закриваю на певні моменти очі, якщо мені дуже подобається колода. І в цій колоді саме так, вона дуже говірка. І вона дуже зрозуміла, навіть якщо ви не працюєте з Таро Тота. До речі, ця колода може бути гарним таким перехідним варіантом від Уейта до Тота, тому що тут ви беріть до уваги ключові слова, які тут є. Також в маленькій білій книжечці є короткі, короткі, дуже короткі описи. Тобто ви їх можете читати як оракул. І через те, що вони відрізняються від Вейта, ви вже будете призвичаюватися до системи Тота. А старші аркани тут за Вейтом. Так, звичайно, тут символізм абсолютно свій, унікальний, який ніяк не пов'язаний ані з Тотом, ані з Вейтом, але все одно керувалася вейтівськими значеннями художниця, коли малювала ці карти. Тому це дуже гарна колода.
Для тих людей, хто хоче вивчати Таро Тота, або навіть якщо ви не хочете, просто задля певного різнобарв'я в вашій колекції, різноманітності, ви можете мати цю колоду. Наступна гарна колода з точки зору асоціацій, які були використані для її створення. В кінці минулого року мені вдалося придбати оцю колоду. Її вже немає у вільному продажу. Це Помо Таро або постмодерне, так би мовити, таро. Я купила її тут в коробочці, до речі, йде сама колода, оце карти, і тут є ще книжечка. Ну, книжечка в мене зараз, я працюю, зараз не працюю, але я почала працювати з нею. І вона, знаєте, в такій дуже поганій палітурці, тобто вона в мене розлетілася на сторінки, і я її зараз окремо тримаю. Тому, ну, не факт. В чому тут суть цієї колоди? Вона створена на основі, в основу більшості арканів цієї колоди покладені твори мистецтва. В основному молодші аркани. Оце старші аркани, тут у нас просто такі <laughs> архетипи. Вона дуже гумористична, ця колода. А практично всі молодші аркани – це певні твори мистецтва. Давайте зараз я вам покажу. І що мені подобається в книжечці, яка йде до цієї колоди, там описано, на який саме твір мистецтва посилався автор. І тут дуже багато іронічних або навіть саркастичних образів, які покладені, дуже відомий образ, в основу цієї колоди. І я не можу дочекатися, коли я пропрацюю книжку, яка йде до колоди, тому що в книжці там немає оригінальних творів, на які спирався автор. А я дуже хочу побачити оригінали, я хочу собі зробити таку свою власну МБК, присвячену цій колоді, де я все це опишу і навіть хочу роздрукувати фотки оригінальних творів мистецтва, повклеювати собі в це МБК. Ну, це такий довготривалий проєкт, не знаю, коли я його завершу, але от за ідеєю мені ця колода дуже-дуже до вподоби. Наступна гарна за вміння дивувати. За вміння дивувати я обрала колоду теж. Цієї колоди вже немає у вільному доступі. Це Карма Таро. Тут Karma Music, Tarot Cards. Ну, Карма Таро вона називається. Коробки в мене вже немає. Я обрізала білі рамки. Вона доволі сюрреалістична. Написана вона данською художницею, яка в момент її написання жила в комуні, в хіпі-комуні, там, де було багато митців, працівників цирку, музикантів. І саме оця така артистична тематика цієї колоди дуже добре проглядається. Мені дуже подобається МБК до цієї колоди. Воно коротеньке, таке, нема в мене зараз його поряд, але там дуже добре авторка сама описує, що вона закладала в ці образи, і мені це дуже допомагає в роботі з цією колодою. Беру я її до рук рідко, але мітко. В основному на якісь екзистенційні питання. Тут дуже часто спостерігається декілька сцен на одній карті, або декілька сюжетів певних. Ось, наприклад, цей і оцей. І вона, авторка, пояснює в МБК, що це за сюжети і як вони між собою пов'язані. Далі, наступна категорія. Колода, найгарніша колода за ритмом. Я дуже люблю зелену відьму, таро зеленої відьми, за те, що вона для мене це дуже атмосферна колода, тому що вона мене занурює в таке не зовсім сільське життя, але, знаєте, в життя, коли не треба нікуди поспішати, коли ти живеш там в якійсь спільноті, де всі одне одного добре знають, де багато, можливо, працюють фізично, не стільки інтелектуально, скільки фізично. Багато часу люди проводять на свіжому повітрі, добре знають природу. Вона дуже така тепла, домашня, хоча я в селі бувала в своєму житті, але не жила в селі. Хоча я родом з маленького містечка, але все одно оця колода, вона дає вайб прям такого або села, або життя в якомусь, ну, невеличкому поселенні, прям не місто з багатоповерхівками, а от прям місто, де лише приватні будинки, де у всіх є земля, де цю землю обробляють. Навіть якщо це село не українське, тим не менше, ця колода мене завжди занурює в таку якусь приємну атмосферу, ну, такого романтизовану атмосферу села, тому що життя в селі – це взагалі-то важка праця, але є такий романтизований образ села, і от саме романтизований образ села для мене це таро зеленої відьми, де ритм дуже спокійний і розважливий. Далі, за значеннями. Гарна колода за значеннями. За значеннями мені дуже подобається міфічне таро. У мене це Німецька версія цієї колоди. Так вона виглядає. Зараз є в продажу колода, яка називається Нове міфічне таро, New Mythic Tarot. І там перемальовані, по суті, ті ж самі міфологічні образи, вони тільки перемальовані іншим художником і виглядають трошки більш ну, сучасно. Тут ця колода вперше вийшла в 80-ті, малювалася вона в 80-ті. Щодо мене, то я не скажу, що з точки зору естетики вона прям мене на 100% влаштовує. Це не зовсім мій стиль, але мені дуже подобається книжка, яка йде до цієї колоди. Книжка в мене англійською мовою, не дивлячись на те, що карти німецькою. Ну, так я знайшла, до речі, тут в Греції на місцевому сайті я знайшла цю колоду, і так вона продавалася. Насправді карти ці німецьке видання, якщо десь побачите, дуже класної якості, як покерні карти, дуже тонкі, але дуже гарної якості. Вони тримають форму, від тасування не псуються краї, ну, шикарна якість колоди. І от саме мені дуже подобаються ті міфологічні історії, які покладені в основу кожної карти. Тут реально дуже кмітливо підбирали автори сюжети. І іноді так <laughs> читала я, коли робила для себе деякі розклади на цій колоді, я читала завжди історію, яка йшла в книзі, і прям іноді просто зачитувалася, тому що там іноді такі цікаві, акцентовані, неочікувані моменти, які зазвичай не акцентують, вони притаманні картам, наприклад, певним, але їх не акцентують. А тут в описі вони прям акцентовані, і це дуже, дуже прикольно. Наступна категорія – найгарніша колода за перспективою або за підходом до її створення. Для цієї категорії однозначно у мене одразу, навіть я не роздумувала, я обрала Таро дев'ятого місяця, тому що нібито Патрік так, ну, як би це сказати, він умисно не людей зображує в своїх колодах і на своїх картах, а якихось там ну, казкових, міфічних, не знаю, істот. Але, тим не менше, їхні всі поведінка, емоції, рухи – це все, що притаманно людям, якщо не в прояві фізичному, але в прояві ментальному. Наприклад, оцей відлюдник – це ж ті відчуття, які дуже багато людей, особливо в Україні, переживають майже не щодня. Так, вони не завжди проявляються фізично саме так, але, ну, по суті, внутрішньо це саме такий стан. Тому тут нема абсолютно нічого, що говорить про якісь там, не знаю, як іноді я чую, ну, вже не чую, раніше, коли я дивилася багато російськомовних тарологів, була така типова думка, що ця колода, вона створена для того, щоб працювати з якимись девіантними проявами або там виявляти якісь там ледь не ментальні хвороби людей, хоча насправді тут нічого надзвичайного, що не притаманно людям, немає. Так, людина, мені здається, що людина сама по собі доволі девіантне створіння, і це дуже людська колода, дуже <laughs> побутово навіть людська колода. Можливо, це в мене таке враження склалося більше після багатьох років роботи в туризмі, тому що на відпочинку люди проявляють себе максимально відкрито і не намагаються якось там приховувати якісь свої певні девіантні прояви. І довелося побачити багато того, що не побачиш в звичайному житті. І побачити, наскільки насправді шизофренічними <laughs> є люди за своєю природою. Далі. Найкраща колода на дотик. Ну, таких у мене декілька колод. Я просто взяла одну з цієї категорії. Мені дуже подобається на дотик такий текстурний картон. Це таро, у мене таро Ашера. Де тут заголовна? Немає тут такої головної карти. По-моєму, да? А, ось вона. Ашера Таро. Але є декілька колод, ну, в моїй колекції є декілька колод на такому картоні зроблені. Цей картон доволі тонкий, але він цупкий. Він цупкий, він гарно дуже себе поводить, дуже класно ці колоди тасуються. І саме за от таку можливість так дуже смачно їх тасувати, я дуже люблю цей картон. Він достатньо гладенький, дуже приємний.
Тому це одна з колод, от саме на такому картоні, на дотик він дуже приємний. І для роботи вони дуже зручні, ці карти, от саме на такому картоні. Так, і остання. Найкраща колода за почуттями, яка вона відкликає. Ну, англійською це Most Beautiful in Senses. Senses англійською це відчуття, або, ну, також це може бути і сенси, да? Те, що закладається. Тому, якщо брати обидва значення слова senses з англійського, то все одно це буде українська колода Аркана Беллі. Я була вражена якістю цієї колоди. По-моєму, в Україні я такої якості виробництва колоди я ще не бачила. Тому вона і на дотик дуже приємна, і естетично вона дуже гарна. МБК тут не несе велику кількість інформації, вона двостороння, тому що тут з одного боку в нас українські пояснення, а з другого боку англійською мовою пояснення. Теж якість самої МБК, папір, якість самих карт. Так, вони не тоненькі, вони більш такі товсті. Були вже профарбовані чорним зрізи карт. Ну і сама робота Михайла Скопа, це молодий український художник, він взагалі-то іконописець, і оцей іконописний стиль, він дуже пізнається в його роботах. Ну і сенси, які закладені в цій колоді, звичайно, це колода війни, особливо першого року війни, тому що, ну, перших двох, мабуть, років війни, тому що колоду цю Михайло почав створювати в 22-му році і в 23-му продовжив її створювати. І вийшла вона, по-моєму, на початку 24-го року. Ну, я її замовила дуже скоро, після того, як Михайло заявив про те, що колоду він цю нарешті завершив і що вона вже готова. І десь, по-моєму, в січні я її отримала. Дуже гарна якість і дуже гарні сенси закладені в цю колоду. Так, вони будуть зрозумілі не всім, особливо на Заході я не думаю, що це релевантно для людей. Це зрозуміло лише тим, хто або живе в війні, або, ну, близько приймає її до серця, скажімо так.
Доволі емоційна колода, як ну, для мене, для того, щоб з нею працювати. Тому поки що вона в мене виконує функцію такого мистецького об'єкту, але я думаю, що рано чи пізно ми з нею попрацюємо. Ну, це той випадок, знаєте, якщо ми навіть з нею і не працюватимемо, я не буду ані позбавлятися цієї колоди, ані сумувати з цього приводу, тому що це дуже важливий об'єкт, навіть якщо б я не займалася таро. Просто як пам'ять, як частинка сучасної історії. На цьому все. Всім дякую за увагу і маю надію до нових зустрічей.